Усім привіт! З вами я, Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися гру під назвою Roblox. І це у нас новенька рубрика на каналі під назвою п'ять копій або п'ять клонів чогось. Ну, сьогодні ми будемо оглядати режимчики, які схожі до відомого нам режимчику під назвою Doors. Тому, якщо вас це зацікавило, то не забувайте про ваші пальці догори, вони дуже та дуже мотивують. Також не забувайте писати позитивні коментарі, бо наступні коментарі найкраще потраплять у наступне відео, тому <laughs> не, не прогавте такої, звичайно, що можливості. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі.
Ну і почнімо із першого нашого режимчику. Це у нас Almost Accurate Doors R P. Що вам спадає на думку, коли ви чуєте R P? Вам спадає, певно, використання чиєїсь ролі в цій грі. Так, бо це не дивно, тому що ми, на жаль, не можемо грати у саму гру. Ми ж звикли заходити, заходити в готель, а тут, на жаль, такої можливості у нас немає. Ну, ми можемо ходити ось цим хрестом, показувати, дивіться, який у нас хрест. Бійтеся мене, бачите, химери, в мене хрест, ви повинні <laughs> мене боятися. Ну, але якщо вам не подобається ходити із цим хрестиком, то ви можете натиснути на кнопку меню, ну і вибрати персонажа, якого ви хочете. Тут їх дуже багато. Тут і очі, і фігури, і раш, та кого тут тільки немає. Ось я вибираю очі, і я от ходжу, всіх лякаю. <laughs> Навіть отакий прикольненький у нас звук тут є. Ну, також можна обрати. Давайте оберемо фігуру. Я хотів би побавитися в фігуру. Ось так воно все виглядає. Ну і не дивно, що у нас написано саме ер пе. А ми продовжуємо далі. Так, наступний у нас режимчик під назвою Doors Bad Bad ві два. Це, певно, друга частина Doors, але він поганий. Давайте перевіримо, що це таке. Цікаво, чи є якісь інші частини до цього Дорсу. Бачу погано намальований привид, ви серйозно? Так, давайте сховаємося. Я програв? А що? Що трапилося? Ну і ми починаємо все спочаточку. Знову ось така дивна картина, ну, доволі непогано виглядає. <laughs> Тут навіть є якісь рівні, там хтось навіть щось займав. Так, диви, чотири мільйони, три мільйони, досить багато. <laughs> Так, ну що, починаємо нашу гру. І тепер знову повертаємося на те місце, на якому ми й були. І подивимося, що ми там можемо зробити. Дзвіночок ми натисли, все щось нам та й має <laughs> датися. Так, тут ми сто відсотків тоді потрапили в пастку, ховаємося в шафу і... Ви бачили, як він пролетів. Отже ж, засранець такий.
Так, тут ми схова-, не ховатимемося, тому що у нас небезпека не чатує. Бачу, тут навіть очі ось такі поставали. Прикольно. О, вітанечко. Вітанечко. Рон якийсь чи що це таке? <laughs> Ну, добре, називатимемо тебе Роном. Рон зі мною йде. Ви тільки погляньте, тут якась химера. Це, певно, фігура. Ой, вибачте, не фігура, а шукач, біжимо, біжимо, тікаємо, тікаємо, знову те саме повторюється, що у реальному режимі Дорс. І ми так швидко пройшли. Серйозно? Ну, це добре. Так, так, ховаємося знову. Бачу, я з цим Роном заховався ось тут, в цій шафі, він так пролетів, таки, і нема. І нема його взагалі тут. Ну, а ми йдемо далі, чом би і ні. Знову кімнати у нас повторюються, і недаремно писали, що це Дорс поганий. І я так бачу, тут не тільки друга варіація є, напевно, ще й перша є, напевно, ще й третя. Тому якщо ви знаєте схожі режимчики, які є копією Дорс, то пишіть обов'язково в коментарях, та й ми зробимо продовження. Так, а як тут отримати? А, виявляється, вони ті самі мільйони отримували, коли ходили тут і збирали монетки. Ну добре, за одну монетку ми отримаємо п'ять досвіду. Цікаво, скільки вони грали, <laughs> щоб, звичайно, що набрати таку кількість, це просто неможливо. Це неможливо. Знову тут пароль, давайте зараз пошукаємо книжечки, бач, тут фігура чатує. Та що ж це таке? Давайте зараз пройдемо сюдою, так. Ну-ну-ну, надіюсь, мене не побачив, але тут ми їх не можемо чомусь взяти. Тут у нас двієчка написана, от шістка, е, ну гаразд. Так, давайте подивимося. Пам'ятаю, мені в коментарях писали не раз, що тут є ось таке, такий записничок, але тут все одно один, два, три, чотири, п'ять. Тепер пішли, давайте введемо кодовий замок. Мені вже <laughs> не кортить пройти далі. Подивіться, що у нас далі. Так, дівчинко, відійде, мені потрібно ввести той код. Так, дякую. А він тут, на жаль, не вводиться. От обдурили мене, <laughs> обдурили. А все так добре починалося. І ні-ні-ні. І мене перемогла фігура. Ну, ось такий у нас був фінальчик також цього режимчику. Ну, а ми продовжуємо. У нас наступний третій режимчик Doors Bad Bad. І Збройні Сили України. Омега. <laughs> Чудово. Навіть зустріли Збройні Сили. Круто. Своїх українців тут навіть зустрічаємо. Ну, це у нас, напевно, що перша частина того самого Doors Bad Bad. І пішли далі. Напевно, тут не сильно так і відрізнятиметься, хоча, може і справді тут щось буде інше. О, Омега з нами йде, прямуємо. Давай, Омега, ми з тобою. Ми з тобою <laughs> ідемо. Ідемо цими коридорами, дивимося на якусь дивну картину, там, де людина кричить. Так, що це таке? А чому я зразу помер?
Чи що це? Ні, все-таки я програв. Ну, і ми далі повернулися сюди, тепер біжимо, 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 тепер чекаємо від цього от засранця. <laughs> Невідомо, хто це такий, але все ж нам потрібно звідси тікати. Чим душ. Так, так, перебігаємо сюди, ось через це і перестрибуємо, і добираємося до кінця. Ми ще й за це отримали якесь досягнення. Непогано, <laughs> я вам скажу. Пішли далі. Так, знову якийсь дивний малюнок. Тут будуть якісь маленькі чи ні? А тут, певно, досвіду немає, це було лише в другій частині. Так ховаємося знову, бо я відчуваю, що тут має бути... Знову як турборакета пролетів. Так, бачу, там вподобайки показує. Ставте пальці догори, друзі, підтримайте даний проєкт. Якщо ви хочете, звичайно, що продовження. Так, і ми дібралися навіть до фігури. Але тут фігура зовсім інша. Не така, яка була у Doors Bad Bad ві два. Так, давайте натискаємо хоч щось, давайте хоч понатискаємо, можливо, щось та й введеться. Ну, тут, певно, у нас замок більш справніший, і я програв. Ну, таке у нас, друзі, життя. Ну, тепер ми вже переходимо до четвертого режимчику під назвою Doors два Story. Мене цей режимчик зацікавив і справді, а можливо є Doors два, можливо є Doors три, можливо є Doors дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Та всяке ж може бути. Так, історія наша починається біля якогось будиночка, нас тут не так і багато. Бачу, Давід вийшов, і давайте ми його назвемо Данило. Бачу, Максим вітається, привіт, Данило. Вибач, але ми хотіли б тебе заночувати. А Данило такий, та заходьте, я вас там пригощу, почастую вас смачненьким печивом. Напевно, Алка, ну, давайте назвати її Аня, так говорить, що о, я люблю печиво. Та й говорить, все, заходьте, я тільки спік от смачненьке печиво. Бачу, Данило дуже гостинний, він прийняв нас із турботою. Бачу, він смажить те печиво, готує, а ми зараз сходимо, дивимося на цю квартиру, бачу, у нього занадто велика квартира. Цікаво, де він дістав такі грошенятка, щоб ось таке мати. Це, певно, він мільярдер. Чи, певно, мільйонер, але все ж, бачу ліжко. Ось такий крутий комп'ютер, у мене такого немає. А було б прикольно, знаєте. Данило, у тебе дуже прикольний П К. Якщо ти це дивишся, то... То, то напиши, напиши в коментарях Данило, Данило, яка в тебе тут крута халупа. І починається знову та сама історія. Знову почався дощ. Так бачимо темінь, це ж не даремно історія чогось там. Хей, я спік смачненьке печиво. Давайте їсти. Сідайте на диванчик і давайте дивитися щось там по телевізору, що там крутять. Т С Н.
Будемо дивитися Т С Н. Що зробиш? Більше нічого на тому не було телевізорі, ми подивилися його, а тепер він нас попросив прибрати сміття. Я не розумію, як через печиво, як, як просто. Ми ще свині такі, що... Хоча, можливо, і до печива щось було, щось інше, тому ми так і перебрали, перебрали з печивом і вирішили щось інше перекусити. Нас, нас тут дуже багато. Ну і тепер він навіть похвалив, бачу, Данило похвалив мене, що я найкраще впорався, прибрав весь це те сміття, все. No problem, no problem, Данило. No problem. І нас сюди переміщай, і тепер ми можемо подивитися телевізора. Ммм, якась була атака. Цікаво. І виявляється, що у місті завівся якийсь засранець, нехороший такий монстр, дядько, бандит, і потрібно заставити вікна, що він, боронь Боже, до нас не заліз у нашу халупу. Тому ми ось це все робимо разом із іншими гравцями. Давайте ще тут все закриємо, бо все одно ж дощ іде, а всі ходять. Так, ну що? Бачу, знову якась цікава капсцена і вилазить той самий шукач. У-у-у, а що це буде? Це той, що з новин? Я потребую допомоги, атакуймо його. Все, тепер я тобі, паразити, наб'ю зад, іди сюди. Пісюн малий, давай, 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 давай. Ах ти ж такий паразит, бачите, бігає тут. Бачу, якогось гравця він б'є. Так, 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 на, на, на тобі, на тобі від мене. В мене бита. Чудово, все, ми його перемогли. Що це було таке, запитує якась дівчинка. Ми не змогли правильно зберегти життя, тому викликаємо поліцію. І тим часом до нас приїхала поліція, говорить, дітки, дітки, давайте до нас там кудись у сховище. Все, тепер ми <laughs> йдемо з тим поліцейським. Ну і ми йдемо у якусь печеру. Цікаво, що це за печера, чи ми в каналізацію якусь ідемо, чи куди. А виявляється, ми потрапили на якусь військову базу, чи хто його там знає. Ну, вигадана історія, це непогана <laughs> вигадана історія. Хоча я очікував на зовсім інше, але це також непогано. Бачу, Данило нас сюди привів, а поліцейський Степан вирішив так. Ми сюди вас привели, ми за вас відповідаємо, і до вас цей монстр більше не добереться. Щось мені мало віриться, що він до нас більше не добереться. Мені здається, що, можливо, це й буде кульмінація. Можливо, це й буде епічний якийсь момент. Ну, нам кажуть, що ми маємо знайти своє ліжко і лягти спати. Лягти спати, бо сьогодні був важкий день, навіть сказати ніч. Ну що, спимо. І дивіться, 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 це сама анімація.
Це ж треба було таке зробити, ще в цьому режимчику. Ми прокинулися, тут сирени гудуть. І це я. Так, пішли далі. Хтось зламав наш бункер. Ну, називати його бункер. Слідуйте за Девідом, за Данилом. Потрібно зруйнувати клітку, щоб втекти звідси. Виявляється, ці поліцаї щось там захищали там назовні, але, на жаль, ті монстрики пробили захист. І ми не, не вберегли, можна сказати, власне життя. Ну що, чекаємо? Ми готові. Ми готові до втечі, втечі з цього карколомного бункера. Три, два, один, нуль. І якась тут капсцена. Якийсь монстр схватив Данила. Монстр, що ти робиш з Данилом? Відпусти його. Ні, і тут... Ви погляньте, що він з ним робить. Все, йому кінець настав. Шкода Данила, він був хорошим, хорошим чоловіком. Він прихистив нас, він почастував нас печивом, але у нас немає іншого вибору, іншого виходу, як тікати з цієї бази. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Я вже тут. Цікаво, чи інші гравці за мною бігатим, бігтимуть. Три, два, один, нуль. І тепер Дені Лорда немає взагалі. Я лишився лише один. Тепер я лише один виживаю тут. Біжимо, біжимо. І під таку епічну музику. Так, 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 давайте, давайте, давайте. І, і я програв, та невже? Ви що? І за робукси лише можна відновитися. Ну, такий був фінал у нас. Не вижили ми, друзі. Ну, що зробиш? Ну, ми вже переходимо до останнього п'ятого режимчику під назвою Find the Doors Morphs. Morphs, вибачаюся. Як я розумію, нам потрібно шукати якісь фігурки, якісь там картинки, ну і таке. Ну, це, певно, режимчик для тих, хто хоче розслабитись та походити ось по таких кімнатах, які добре, от бачимо, пророблені. Ну і ми отримали якийсь Естер Січ. Ну добре, бачу, навіть монстрики такі ходять, ну, <laughs> ось так воно в нас. Ну, якщо ви хочете побавитися ось в такі режимчики, якщо вони вас зацікавили, то, звичайно, що посилання на ці режимчики я залишу в описі під цим е, відео. Ну і також там назви цих режимчиків. Кого, звичайно, це цікавить, бачимо, навіть ходять, а ми все одно збираємо. Потрібно зібрати всього сорок сім оцих фігурок. Бачу, тут і це є, хтось такий бігає чорний. А це ми можемо за робокси, на жаль, придбати. У мене робоксів немає. Де ж в мене такі гроші на ці робокси? Бачу, цей паразит тут бігає раш, а ми далі йдемо.
Цікаво, що на нас там чекатиме. Хоча тут у нас є ось така бібліотека, яку ми бачили навіть у реальній грі. А що там дивного? Бачили, то бачили. Ще ж знайшли Charcoal Seed. Е, ну, ну ось так, друзі. Ось так ми і погралися, ось так ми і от і оглянули ось ці от класнючі режимчики. Хоча, можливо, вони дивні трохи, але все одно та й якась цікавість до них є. Один краще іншого, в тому щось краще, в тому немає такого, як в попередньому. Все одно вони доволі непогані, хоча я надіюся, що ще таких режимчиків буде дуже багато. Я надіюся, що ви напишете в коментарях режим, який ви знаєте, схожими до Doors. І ми зробимо, звичайно, що продовження.
Ось і відео закінчилося, а й вам дякую за те, що ви його переглянули. Також не забувайте про ваші пальці догори, бо якщо ми наберемо три сотні вподобайок, то звичайно, що вийде продовження. Ну і щоб це продовження було, тому пишіть ваші копії, ваші клони саме режиму Doors. Ну, звичайно, ми й <laughs> продовжимо. Дякую вам, друзі, за увагу. Дякую, що підтримуєте. Все буде Україна. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бувайте!